Всім доброго ранку. Да, Рікусік? <laughs> Мишеня моя. Сьогодні ми вирушаємо на рибалку. <laughs> Даже в малого радості. Коротше, ми сьогодні вирішили поїхати на рибалку з ночівлею. Ми з Варією вже не раз їздили. У нас у дітей різниця десь 1 або 1,5 року, якщо не помиляюсь. І їм комфортно вдвох, а нам класно вдвох. Тому ми сьогодні вирушаємо на водойму клуб рибалок «Відпочинок». В попередньому відео ви бачили, як ми там ловили на льоду з Катєю. А сьогодні ми поїдемо ловити там на спінінги. Зняли будиночок на 4 місця. Ну і поїдемо відпочивати. Звичайно ж, будемо готувати їсти. Я вам покажу смакоту. І взагалі цель така, знаєте, чисто кайфануть. І навіть я не ставлю вообще ніякі ставки, упор на рибу. Я просто хочу побути біля води і ощутити це, знаєте, да, Рікусик, просто присутствие на рибалці. Малявки теж їдуть з нами, но вони будуть у домику, тому що вони дуже мерзнуть. Каже, у нас волосики просто, а не шерсті, ми дуже замерзаємо. Того вони будуть тусить і ждать нас, як сказати, з охоти. <laughs> Так що, друзі, вам приємного перегляду, ну а нам просто насолодитись цими, ну, трошки більше суток ми будемо на відпочиночку.
Ми приїхали на водойму. Варя вже ловить, склали їй комплект, тому що вона замовила новий. Якраз на останній день новорічних знижок у Fish Fish вона затарилась. І виходить, що у мене комплект такий ультралайт, а у неї там вага, я не пам'ятаю, яка, до 28, якщо не помиляюсь, треба подивитися, під воблера. І тепер у нас, як то кажуть, на всі случаї житті, що можна і силіконочки покидати на цей, ну, для приманочок повикористовувати, і можна вже і воблера. Щоб не купляти кожні по два комплекти, ми оце отак вирішили обхитрити, як то кажуть, систему і зробити таким макаром. Хто не знає, це ми приїхали на озеро, називається клуб рибалок «Відпочинок».
Реально класне місце, затишне, тихо. В будиночках уже у нас тепло. Ну, в будиночку у нас один. Діти там вже відпочивають, а ми вийшли трохи покидати. Ну, а потім приготуємо їсти. Чесно, я навіть зараз ще не хочу і ловити. Я хочу просто так походити біля води, подихати, понасолоджуватись взагалі природою, чисто повідпочивати. До речі, це місце, де ми ловили щуку з Катю на жерліці. Крига є, тоненька геть, але ще є. Уже на лід нікого не випускають, тому що це небезпечно. Але так класно. Я, до речі, розглядаю варіант, щоб в цьому селі придбати собі дачу. Одну вже я надивилася. Ну, як на мене, за той варіант, то якоби багато вони хочуть. Але взагалі, от в мене є от така мрія, щоб купити будиночок. Я хочу старенький будиночок, такий бажано ще, щоб глиняний був. Бо я хочу такий, знаєте, петриківський розпис зробити по будинку. І щоб піч бажано, щоб була. Ну, якщо не піч, то плита обов'язково, щоб дровами топити. Ну, от такі у мене, розумієте, таракани в голові. Поэтому, я думаю, сьогодні я ще сходю прогуляюсь, подивлюсь ту хатинку. Ой, чесно, це просто якийсь кайф. Ми сьогодні ловимо, як в дитинстві. Варя 3 рази кинула, <laughs> 3 рази я кинула. Ну я, кстати, ніколи так не ловила, щоб з пленкою. Це у Варі якийсь такий <laughs> фетиш, да. Тут у нас Rapid Spin, Sportex і по тесту, оп, зараз я переверну, вам покажу. У нас 2,10 і він йде до 29 грамів. Катушечка тут Shimano 4000 і шнурик, якщо не помиляюсь, Яматої. Ну і так цяцька у нас, яка вже розриблена, значить працює. Ну, сьогодні, кстати, у рибаків бачу усіх такий колір, хто ловив. І хлопці тут зловили щуку майже на 4 кілограми. Ну, ми вже точно відстаємо. Як то кажуть, зараз моя очередь покидать <laughs> 3 рази. Ну і тут у нас... Варя, дай їй трошки покоперсатися.
Давай, давай. Але
Запідсачиш чи мені?
я думаю, що да, вона не дуже велика.
Ти не перегибай, хороша щука. Не дуже велика.
Так.
Давай, давай, давай.
Давай я зацейкаюсь.
Не вистачає, давай. А там ця ручка відкривається трохи довше треба.
Да. Клас. Така от щупачка у нас. Варя, я тебе поздравляю. Ти, грубо кажучи, десь з третього заброса, да, примерно, і відкрила вже 100%.
Я думала, ти фоткаєш, я Вона просто знала, як сильно я хочу її витягнути.
Такий ось воблірочок. Мегабас. Ну, дуже класний. Це якийсь новий вид спінінгової рибалки. <laughs> Сидіть на стільцю. <laughs> Ми це по очереді отак віддихаємо і закидаємо приманочки. У Варі возник хитрий план. Каже, якщо всі ловлять на зелену, значить, давай попробуємо плотвичку нашу. Ну, ми її назвали просто плотвичка. Така Orbit ZIPBAITS 110. Так що зараз міняємо приманочку і далі кидаємо. Ой, біжу, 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 біжу. Варки, рибинка. Давай, іди подивись. Давай, дотягуй. Ну, яка клас. Записачиш?
Думаю, да.
Тут уже длинна ручка, тут тобі буде комфортно.
Что-то есть.
Да, что-то есть.
Что-то крупное.
Опа! Да, велика щука, бачиш? Ти отаку бачив? Так, це вже на нашу плотвичку. Ну все, розрибили обидва. Все, місія виповнена.
Она чуть не съела.
Поки це, ну, чередуємося по очереді, у нас возник хитрий план. Тут просто є можливість, що зняти баню. У них на другій стороні водойми є будиночки під оренду, і там є баня. І ми оце собі так придумали, що наступного разу ми приїдемо, ми дождемося нашу Люду, третю, нашу флористку. І от коли вона повернеться в Україну, ми соберемося опять своєю толпою голодаючих. <laughs> Да, любителі поїсти.
Любителі поїсти.
Ми їздимо на рибалку, щоб не так половити, як приготувати щось поїсти. І закажемо домик і баню. Ну, малі, понятно, що будуть з нами. Теж в баньки попаряться. І рибку половим, кушать наготовим. Коротше, буде чудо відпочинок для дорослих баришень. Ну, таких <laughs> не в возрасті, це нельзя так казати.
Не вздумай казати 30.
<laughs> Я хотіла сказати 30+. Ну, промовчу. Ні, взагалі дуже класно. Варя тут вперше, то вона каже, дуже гарна природа. Я їй кажу, підожди, ми сюди поїдемо з тобою ще ось коли вже буде весна, літо, коли все зелене, тут взагалі так класно і красиво. Так, оп. Дамочка кидать, як научилась далеко. Ой, <laughs> чуть не впала.
Ти там не цей не.
Сейчас покупаюсь без бані. Так що от такі діла. Короче, мені нельзя відходити. Пішла замовити малим пельмені.
Я тільки піду, то одного в туалет повела, ти зловила, то пішла пельмені заказувати.
Ну, це маленьке, це можна зразу випускати.
Ця маленька, да, цю треба відпускати. Така детеныш. Хотя у нас время уже 2 часа, как бы клев должен затихнуть. Но всі ловлять, всі з рибами. І я, наверное, скажу, що у нас, наверное, самі менші, да? Потому що там у хлопців такі двушки, 3800 пацани там взяли.
Мені теж так здається.
Там теж мужчина, я думаю, під трьоху взяв. Ну, коротше, клює файно. Тільки в мене не клює. Коли мої три рази покидать, у мене не клює. <laughs> У Варі клює. Що за неподобство? Сьогодні за рибалку в нас відповідала Варя, вся риба була на ній, як то кажуть, в мої забросики щось у мене не клювали. У неї риба була, і ви це бачили у відео. Тому на кухні сьогодні я, у нас буде сільська дієта, а значить смажена картопля на свиній копченій грудинки. Тут наші цигани.
С палкой гонялись.
<laughs> Палку діти знайшли таку, бачите, хорошу палку, кажуть, у воді откопали.
Давайте з палкою звідси.
І до картошечки в нас готується узварчик на домашній сушки. Тому, в принципі, отак по дієтичному ми поїмо. Того нарізаємо свинину, грудиночку. Я отакими клаптиками її ріжу. Пахне, звісно, вона. Її підсмажимо, олію додавати не планую, тому що жир виділиться із грудиночки цієї. І на цьому жирочку ми і посмажимо картопельку. Боже, тут просто пахтить так, що капець. Зараз уже буду картошечку закидати і будемо скоро смакувати. Клас. Пахне неперевершено. Не знаю, як ви, але у мене вже рот повний слюней. Коротше, це так вообще апетитненько, що я не можу вже дождатися, коли воно зготується. А до картошечки у нас сьогодні буде квашена капуста. Результат труда, вкуснота. Сейчас уже будемо готувати полянку. Наша компанія. Денис мене тільки що так нахвалив, сказав, боже, хто це так наготовив? Дуже смачно. Ну, реально дуже вкусненько. І у нас капусточка, узварчики. Класно. Отдихаємо. Поїли. Зараз хочеться, Варя ще хоче покидати спінінг, а я просто так хочу, знаєте, посидіти і подивитися на водичку. Позаду наш будиночок. Собачки прийшли до нас ще. Тут ходять на території. Теж їх покормили. Бо вже скоро буде темніть. Я так просто посидим, повтикаю.
І підемо, ну, не спать, ми з дітьми будемо гуляти в слова. Забула взяти лото. Так хотіла взяти лото, щоб погуляти, а коли велика компанія, дуже інтересно. В следующий раз обов'язково візьму. Ну, малі сказали, що будемо гуляти в слова, як в дитинстві. Знаєте, у нас ми коли жили в селі, і коли вимикали світло, ну, у нас часто в селі крали провода. Це зараз буде така інсайдерська інформація. Чи як там це правильно говорять. Село дуже малесеньке було там, грубо кажучи, на пару вулиць. І от особливо це взимку траплялося, що люди, які любили випити, вони не знали, де взяти грошей, вони знімали провода і здавали їх на метал. Ну і ми от сидимо без світла, особливо зимою, що там, 4 часа і вже темно. Робили такі лампадки, якщо знаєте, ой, ватка у олійку і кришечка, коротше, так ставиш, протягуєш, типу, як фітільочок цієї ватки, підпалюєш, і воно це горить. Ну, у нас сім'я, у нас три дочки у мами, мама. І ми оце вчотирьох сідали і гуляли в слова. Така атмосфера, знаєте, щось зразу асоціація, коли кажеш, що гра в слова, що це як в нашому дитинстві було. Сьогодні малі тут так дуріли. <laughs> Варя сняла, звісно, цей момент. І я от дивлюсь і умиляюсь, тому що це такі моменти настоящого детства, я би сказала, коли якісь происходять ситуації. Тому що Денис приходить, <laughs> глаз заліплений листком, весь в землі, і каже, я впав з гори кубарем. Того, що ззаді будиночка, бачите, такий горбик, і вони оце <laughs> залазять на самий верх і злазили. Ну, коротше, долазились наші хлопці, але довольні, що капець. Та й ми, якщо чесно, дуже довольні. Зараз все тут спортсмен, професіонал кидає вже. Наблатикалася. А вирішили вийти покидати, тому що сусід ось у нас тут, бачите. Ми кажемо, що він вкрав у нас щуку, тому що він кинув вдоль берега і прямо напроти нашої кладки, так під кладкою, витягнули рибину. Поэтому ми його поймали з поличним, і у нас є доказательства. Але все це жарти, якщо чесно, просто класна компанія і відпочинок. І вам раджу також отак збиратися з друзями, родичами, неважливо. І просто є риба, нема, поїли, поспілкувалися. І, кстати, от, да, наверное, і прикольно, що телек хоч і є, у нас він і не включається. Малі собі якісь ігри придумують, ходять тут із палок, вибирають, що це в них нож, там автомат і так далі. <laughs> Ну, класно. Дякую всім за перегляди, всім добра і до нових зустрічей. Бувайте!